Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми знову помандруємо по безлюдній пустелі в грі під назвою The Long Drive. Отже, давайте подивимося, що для нас приготувала гра на цей раз. Погнали! Стою я тут такий і шукаю якісь можливі варіанти, куди можна поїхати, і не бачу абсолютно нічого. Гра на цей раз нам не закинула ніякого магазинчика чи ще щось. Бачу купа кактусів, купа каменів, але щось таке, що варто було б до нього під'їхати, то поки що я не бачу. Не дуже довго тривали наші пошуки, знаходимо тут відразу цілий кооператив. Тут у нас зупинка, плюс заправка, плюс ще якась, точніше я хотів сказати станція, але це, я так розумію, гараж, де знаходиться каркас автомобіля, народ. Каркас автомобіля. Причому доволі таки дивний, ще такого я не бачив в цій грі. Знайшли з вами лом, тепер ми просто-напросто Гордон Фрімер в світі The Long Drive. Хотів я тут трішки заморочитися, довести цей автомобіль до пуття, але все ще замітив, що тут кардинально бракує запчастин. Причому їх немає від слова зовсім, немає других дверей, багажника, капота. Та й в принципі щось змінювати в власному авто я не хочу, виймати звідти запчастини, поки їде, хай собі їздить. А ми з вами продовжуємо шукати якісь місця, куди б ми могли з вами зараз відправитись. А доїжджаємо ми з вами до заправки, і я тільки що тут бачив причіп двохвісний. Я його бачив 100%, але зараз він кудись зник. Ну і тут знаходиться ржавий автомобіль. Подивимося, що в нього тут є. Так, ну це, я думаю, що він аналогічний нашому, абсолютно. Так, тут все порожньо, як бачимо. По паливному баку також порожньо. Нічого в нього всередині немає. Максимум все, що ми можемо зробити, це витягнути з нього двигун. І то я не бачу сенсу в цьому. Дуже знайома місцина, таке враження, що я вже тут був. Не знаю чому, але мені таке, ну, в мене всередині таке відчуття, що я вже тут був. І якщо в попередніх боксах, де ми знайшли цю машину, і там не було до неї запчастин, то в принципі цей капот, ці двері якраз підходять до даного апарата, що там у нас знаходився. Я не впевнений, звісно, що я б доїхав би сюди на ньому, через те, що в мене не було ні води, нічого абсолютно. Але тут, дивлюся, все-таки знаходяться різні приколи, які б допомогли нам В відновленні даного апарата. Так, давайте перекусимо. Ми дуже сильно хочемо пити, але в нас просто-напросто немає води. Так, тут є лопата, тут є все, але води тут немає. Так же ж, я розумію? Напевно, що так. Алкоголь, давайте хоча б його вип'ємо. Тут в нас що? Нафта. Нафту ми пити не будемо. Так, тут масляний бак порожній, тут все порожнє. Тут кров знаходиться взагалі, вода, нафта. Блін, пити воду і нафту — це доволі таки ризикована штука. І, в принципі, поки що все. Більше тут нічого не бачу. Тут дизель взагалі знаходиться. І тут стоїть такий самий апарат, як і в нас. Мені здається, я вже тут був через те, що, дивіться, ми, напевно, щось забрали звідси цю запчастину. Приїхали ми десь з того напрямку, так що будемо рухатися в іншому. І я б хотів би знайти якусь криницю або водонапірну вежу. Звісно, в пустелі це дуже тупо звучить, але все-таки воно б нам допомогло через те, що наш головний герой дуже сильно хоче пити. Трішки закипів наш бідолага, хоча, в принципі, не мав. І якраз це сталося тоді, коли я викинув наш старий двигун. Да, дивіться, він чути, як він кипить просто-напросто. І воду він, до речі, їсть, ну, з величезною швидкістю. Напевно, що нам потрібно було сюди ще ставити, я тут бачив радіатори, в яких також знаходиться ще й вентилятор. Тобто він відразу охолоджував би що вентилятором, що водою. А так поки що мучимося з тим, що маємо. Щось відбулося, і ми з вами їдемо прямо. Я не знаю, якщо чесно, що сталося. Реально, просто не знаю. Все? Гра закінчилася чи що? <laughs> Прикол. Гайси, ми з вами пройшли, напевно, що The Long Drive. Я не знаю, як це сталося. Я просто поїхав прямо. У мене був вибір поїхати наліво, направо або прямо. Я вирішив їхати прямо, так як наш автомобіль був повністю підбитий і вже глохнув просто-напросто кожні 3 секунди. Я завдяки даному двигуну, те, що він міг розігнати нашу тарантаєчку до неймовірних 160 км за годину, умудрявся її розганяти і просто на швидкості докочуватися до певних моментів. За цей час двигун трішки охолоджувався, і я знову ж таки розганявся. І так я заїхав в якусь <laughs> невідому локацію. Я, якщо чесно, думав, що ця гра безкінечна, але, як бачимо, ми з вами її, народ, пройшли. Отже, поки що я з вами попрощаюся. Дуже вам вдячний за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.